Who's that Pokemon? It's
Тома народився в Мондштадті, а зараз живе в Інадзумі, де працює управителем клану Камісато, а також являється відомим місцевим авторитетом. Можливо, завдяки невимушеній та щасливій атмосфері свого рідного міста Тома дуже добре вміє спілкуватися. Незважаючи на те, що він чужинець, він зумів завести в Інадзумі багато корисних зв'язків. Він доброзичливий за вдачею, легко підтримує розмову та встановлює стосунки з людьми будь-якого походження. Але коли настає момент захищати інтереси комісії Яшіро, він ховає посмішку та показує свою серйозну сторону. Іноді Тома сидить на самоті і розмірковує про свої справи. Він уважний, доброзичливий та товариський, завжди піклується про тварин і своїх товаришів, але, можливо, Тома також відчуває якусь невимовну тугу по батьківщині.